Давайте ще південну операційну зону сьогодні згадаємо. Зокрема, от, е, північніше Старомайорського з Урожайним московити дуже серйозно продовжують тиснути у бік Макарівки. І тут е, ну, практично кожна атака супроводжується механізованою компонентою, залучають і бронетранспортери, і дуже часто танки. Помітно е, посилили тиск московити між Золотою Нивою і Новодонецьким, саме от після, скажімо так, падіння української оборони в Вугледарі, між двома річками Кашлагач і е, Шайтанка московити намагаються атакувати у фланг українського угруповання отут на всьому, всьому е, Времівському так званому виступі. І от буквально від кінця минулого тижня на західному фланзі цього всього району оборони зі сторони Приютного у напрямку Балки Грушоватої на межі Пологівського і Волноваського районів також поновилися ворожі атаки. Як на мене, все оце з оцих, так би мовити, з трьох сторін відбувається з однією метою спробувати нівелювати українські здобутки минулорічного контрнаступу на цьому так званому Времівському виступі. Простіше кажучи, мова йде про весь оцей от величезну всю цю ділянку на межі Донецької і Запорізької областей. Е, минулого тижня московити, ну, я не знаю, несподівано чи не несподівано, так або інакше спробували, принаймні спроба така була, форсувати річку Янчекрак на Василівському напрямку, південно, південно-західніше Кам'янського. Невеличка ділянка, приблизно чотириста квадратних метрів. Нібито там висаджувався російський десант. Була це спроба, так би мовити, заскочити українських воїнів зненацька, чи дійсно була спроба продавити і закріпитися на південних околицях селища Плавні, невеличко сказати важко, але от Генеральний штаб наполягає на тому, що всіх московитів на цій ділянці українські військові знищили, всіх диверсантів. Особисто в мене, ну, підтвердження, чи так це насправді, такої інформації немає. Ну і, звісно, Оріхівсько-Токмацький відтинок фронту. Ключова особливість тут, що московити, ну, без зупину, вони тут не зупинялися, але от відмінність, що тут саме після того, як була тут і техніка, і авіація, і системи вогне, реактивні вогнеметні, московити фактично по всьому периметру цього роботинського виступу, вони продовжують лізти, лізти вперед, але невеликими піхотними групами, от абсолютно без залучення важкої броньованої техніки. Натомість відсутність її дуже, ну так би мовити, за словами наших воїнів, вони вживають слово щедро компенсують і дронами, і величезною кількістю артилерії. Але характерна особливість тут, знову-таки, за твердженням наших військових, що от так звана сіра зона між передовими позиціями українців і першими схованками окупантів, вона на цій ділянці збільшується. Це, принаймні, так твердять наші військові. Більше от подробиць про те, яка війна нині точиться на Оріхівсько-Токмацькому відтинку, є можливість розпитати мого колегу Руслана Ярмолюка. Він разом з оператором Михайлом Путятою працюють саме на Запоріжжі, були у воїнів шістдесят п'ятої механізованої. І от е, нашим захисникам у шанцях там дуже потрібен окопний РЕБ, адже ворожі дрони кружляють у небі безперервно, атакують, палять, відверто кажучи, наші позиції. Тож ку ар-код на ваших екранах – це реальна можливість допомогти українським захисникам поблизу Оріхового. Руслане, е, привіт, друже. От е, ми якийсь час назад говорили про те, що м- каби російські просто розбирають наші позиції і біля Роботиного, Копанів, у Малій Токмачці. Як от зараз тепер з авіаударами і чи справді різко зросла кількість ворожих піхотних штурмів?
Вітаю, Сашко. Щодо ситуації на Запорізькому напрямку, зокрема біля Роботинського виступу, як самі військові констатують, число штурмів зросло в кілька разів, особливо за кілька тижнів. І пов'язують це, напевно, з тим, що окупанти хочуть до настання холодів і негоди збільшити частину території, яку б вони контролювали. Щоправда, їм це не вдається. Штурми зазвичай відбуваються пізно вночі або вже під ранок, і, зокрема, це піші штурми або штурми на мотоциклах, або на байках. Усі вони відбуваються, дуже багато загиблих серед окупантів. Ворогові не вдається підійти ближче до наших укріплень, але, скажімо так, число безпілотників теж, особливо у ворога, зростає. Щодо накопичення сил на Запорізькому напрямку, про яке говорили військові, воно є, але, як кажуть самі офіцери, воно стосується більше локальних дій, підготовки до локальних штурмів, зокрема біля Роботино, Копанів там або Новопрокопівки. Окупанти продовжують тиснути. Ось що про це говорять військові.
Я думаю, зараз вони більш прощупують, накопичуються. У них така задача поближче підійти до позиції, максимально скритно. От, ідуть максимально в пончо, видно, що вони завантажені максимально, тобто рюкзаки, Б К з собою таракани, залазять в норку і сидять, скажімо так, неподвіжно.
Повертаючись до наступу окупантів, немає зараз таких великих проривів чи, наприклад, штурмів з механізованими колонами. Окупанти зараз використовують, повторюся, мотоцикли, баги або піші групи. Це групи від трьох до семи чоловік, а вони намагаються найближче якомога підібратися до наших укріплень, аби їх потім штурмувати. Використовує при цьому ворог дуже багато артилерії і безпілотників. Зокрема, проблема безпілотників дуже хвилює наших військових, адже дістатись до наших позицій нашим військовим, аби замінити колег, дуже важко. І левова частка втрат серед військовослужбовців, зокрема, і від скидів, і від еф пі ві-дронів.
Дрони просто тебе бачать двадцять чотири на сім. От. А артилерія, ну якби там піхота, два-три чоловіки, вона, ну, не буде по ній стріляти. А от дрони б'ють все, що можна.
Незважаючи на те, що ворог посилив Активність на запорізькому напрямку, хлопці тримають позиції, ніхто не відступає, усі впевнені у своїх силах. Навіть попри те, що ворог частіше почав використовувати каби, зокрема кидаючи їх на прифронтові села і прифронтові міста. Зокрема, більшість кабів, які ворог кидає в полях Запоріжжя, вони летять до міста Запоріжжя або тих же сіл довкола Запоріжжя, таких як Комишуваха або Таврійське. Студія.
Руслане, дуже дякую тобі за роботу, за інформацію. Будь ласка, бережи себе.